Тепер до школи учні повертаються, щоб побачитись одне з одним або взяти необхідні книги для навчання. Уроки в них відбуваються дистанційно. Але це не привід навчатися менше або не готуватися до іспитів, розповідає одинадцятикласниця Вікторія Отрош. Каже, хоч ЗНО й відмінили, отримані знання залишаться на все життя.
Я займалася з репетиторами з математики, фізики і англійської. А зараз я з ними не займаюся, але сама продовжую навчання. Я не вважаю, що через відміну З Н О а, мої кошти пішли зря, тому що, ну, будь-який з цих предметів можна приміняти в справжньому житті поза навчанням.
Шкодує витраченого часу та грошей одинадцятикласник Євгеній Ішечкін. Каже, останні вісім місяців щоденно займався з репетиторами, аби отримати якомога вищі бали на ЗНО.
Я весь рік е, готувався до одних предметів, до математики, фізики, англійської, а зараз я дізнаюсь, що буде українська мова, історія, і е, всі кошти, всі сили, які були витрачені на підготовку протягом е, восьми місяців, просто пішли в нікуди.
Зі слів одинадцятикласника Нікіти Бондаренка, через відміну ЗНО засмутився не тільки він, а й вся родина.
У мене батьки самі науковці, які викладають в університеті, і вони були не дуже приємно це сприйняли інформацію. З іншого боку, вони також були засмучені тим фактом, що ті гроші, які були витрачені на підготовку, пішли, ну, в нікуди.
Хлопець додає, тест, яким планують замінити іспит, здається складнішим, адже за обмежений час треба згадати все, що вчив.
Витрачається багато часу як мінімум на один предмет, як було до цього просто в ЗНО, а тут потрібно одразу згадати усі предмети, які ти здаєш за там певний час короткий.
Як розповідає вчителька Катерина Волкова, нові умови вступу до вишів допоможуть школярам з гарячих областей України показати кращий результат, адже часу на повноцінну підготовку у них немає.
Наскільки в нерівних умовах знаходяться в цьому році наші випускники. І діти, які знаходяться на Черкащині, і діти, що навчаються в Західній Україні, а діти, які приїхали з Харкова, з Чернігова, і ті, що там є, і в Києві, вони абсолютно в нерівних умовах. І тому з цієї точки зору це абсолютно правильно.
Натомість учням з Черкащини, на її думку, це задачу не полегшить.
Я не думаю, що їм стало легше. Все одно невідомість, все одно, як вони будуть здавати цей тест, які предмети їм доведеться здавати. Готувались трошки до одного, а про цей тест ми ще теж толком нічого не знаємо.
Проректорка з питань ЗНО Наталія Лісова зазначила, чіткого плану, як буде відбуватися тест, зараз немає. Над цим працюють робочі групи.
Випускники звільняються від проходження державної підсумкової атестації. А от вступ до вишів буде проходити за спрощеним механізмом. Буде проходити міні такий тест для тих, хто буде вступати у заклади вищої освіти та ще й на державне замовлення, то, звичайно, в онлайн режимі.
Дар'я Шевченко, Федір Коцаба. Новини на Суспільному. Черкаси.